Вітаю! Це «Соціалка», канал, де ми говоримо просто і чесно про те, що стосується кожного. Сьогоднішня тема – це три гарячі сигнали від влади, які не варто ігнорувати. Освіту хочуть обмежити, прожитковий мінімум піднімають аж на 200 гривень, а банківські рахунки блокують без пояснень. Так, це все не фантастика, а реальність, яка насувається вже зараз. Тож, якщо ви хочете розібратися, що стоїть за цими рішеннями, залишайтеся до кінця. Буде важливо. Отже, перше, шокуюче, але реальне. Влада запропонувала заборонити військовозобов'язаним після 25 років отримувати освіту. Мовляв, це спосіб ухилитися від мобілізації. А як щодо права на розвиток? Як щодо того, що вчитися ніколи не пізно? На щастя, суспільний резонанс був настільки сильним, що документ зняли з розгляду. Але сам факт спроби вже говорить про багато що. Це не про безпеку, це про контроль. І якщо ми зараз мовчимо, завтра обмежень буде ще більше. Друга новина – це начебто підвищення прожиткового мінімуму, наскільки на 200 гривень на весь рік. І поки ціни на продукти, ліки та комуналку ростуть буквально щомісяця, уряд ніби вважає, що цих кількох сотень вистачить. А ще й курс євро росте. І все це на фоні того, що зарплати бюджетників і військових не змінюються. Як на мене, це більше схоже на статистичну галочку, ніж на реальну допомогу. Прожити на мінімум сьогодні – це вже не вижити, це просто зникнути зі статистики. І третє, банківська тема, яка зачіпає багатьох. Більше 600 тисяч українців та десятки тисяч підприємців залишилися без доступу до рахунків. Чому? Бо підозріла активність, але кому пояснення? Їх немає. Це вже не просто фінустанова, це інструмент примусового контролю. А тепер подумайте, держава закликає відмовлятися від готівки, а потім раптово блокує всі ваші безготівкові гроші. Парадокс? І що людям робити? Знову ховати кеш у матрац? Це не сучасна фінансова політика, це банальна недовіра до свого ж народу. Всі ці три історії – не випадковість, це елементи системного посилення контролю, обмежити освіту, принизити мінімумом, закрити доступ до власних грошей. Звучить як сюжет з антиутопії, але, на жаль, це наша реальність. Проте цей сюжет ще не завершено. Бо, як показала ситуація з освітнім обмеженням, коли ми не мовчимо, зміни можливі. Тож не ігноруйте, не відвертайтесь, поширюйте правду. І головне, підписуйтесь на канал «Соціалка», щоб бути серед тих, хто бачить суть, а не лише заголовки. До зустрічі в нових випусках. Разом сила!